Вітаю! У цьому відео ми з вами розберемо, що таке Google Документи та які їх основні можливості. По-перше, Google Документи – це текстовий редактор від компанії Google. Текстові документи, які ви створюєте на Google Диску, називаються Google Документи. Зберігаються вони на Google Диску, а також можуть бути збережені на вашому комп'ютері. Які є ключові переваги Google Документів? По-перше, цей сервіс є безкоштовним. По-друге, все зберігається автоматично на Google Диску. Якщо комп'ютер зламався або завис, інформація залишається в безпеці. По-третє, простий обмін файлами. Ви можете поділитись вашим документом з іншими користувачами, а вони з вами. Це заощадить вам час вашим колегам та клієнтам. Четверте, над одним файлом може працювати кілька людей одночасно. І останнє – це зручна історія змін. Ви завжди можете відновити змінені дані або повернути документ до вихідного вигляду. Але у Google документах є також і недоліки. Вони прив'язані до облікового запису, тобто всі документи зберігаються на хмарному сховищі Google Диску, яка закріплена за вашим обліковим записом. Тобто, якщо видалити обліковий ваш запис, то видаляться і всі файли Google Диску. Для створення Google документу нам необхідно натиснути один раз ліву кнопку миші по кнопці «Створити». І також, натиснувши ліву кнопку миші один раз, обираємо Google Документи. Автоматично в новій вкладці відкриється Google Документ. Для того, щоб перейменувати будь-який Google файл, потрібно навести курсор мишки на назву Google файлу, натиснувши ліву кнопку миші. Після цього рамка підсвічується синім кольором, і ви можете почати друкувати вашу назву. Я, як приклад, надрукую Б К Г. Після того, як ви надрукували назву Google файлу, вам потрібно натиснути на клавішу Enter на вашій клавіатурі. У Google документах також можна змінювати стиль, відображення тексту та основні можливості форматування тексту загалом. Це може бути, по-перше, функція стилі. А функція стилі дозволяє обрати заздалегідь заготовлені в стилі тексту. Тобто тут є готове налаштування розміру, розташування, абзаців, інтервалів тексту тощо. Заготовлений стиль може бути як звичайним текстом, так і якимось заголовком або підзаголовком, що завгодно. Функція шрифт тексту дозволяє вибрати потрібний шрифт тексту.
Функція розмір шрифту відповідає за величину символів. Вибираючи плюсик чи мінус, ви збільшуєте або зменшуєте текст. Для оформлення тексту спочатку нам необхідно виділити потрібну його частину, яку ми хочемо відредагувати. Таким чином, ми даємо зрозуміти програмі, до якого саме фрагменту тексту потрібно застосувати зміни. Хочу також зауважити, що для оформлення тексту спочатку необхідно виділити потрібну його частину, яку ми хочемо відредагувати. Таким чином, ми даємо зрозуміти програмі, до якого саме фрагменту тексту потрібно застосувати зміни. Для виділення необхідно навести курсор на початок тексту. Потім затиснути ліву кнопку миші та почати вести курсор миші по тексту до кінця фрагмента, який ми хочемо виділити, та після відпустити ліву кнопку миші. Під час виділення текст буде підсвічуватись синім фоном. Таким чином, програма підказує вам, що конкретно ви виділяєте. Виділення тексту використовується не тільки для оформлення, так само ми виділяємо текст або будь-який інший об'єкт для того, щоб копіювати, вирізати, видалити або замінити його іншим об'єктом. Функції оформлення тексту дозволяють робити сам текст більш жирнішим, курсивним. Курсивним – це написаним під нахилом, як ви бачите, і підкресленим. Можна вибирати як один із варіантів відображення, так і поєднувати кілька функцій одночасно. Також можна змінити колір тексту. Для цього необхідно виділити текст, колір якого хочете змінити, і, натиснувши на функцію «Колір тексту», обрати із запропонованих варіантів колір. Наприклад, я оберу синій. Також ви можете створити свій власний відтінок, натиснувши на колір тексту та на кружечок із плюсиком. Працюючи з текстом, можна використовувати функцію вирівнювання. Вона дозволяє вибрати розташування тексту на сторінці. Існують такі варіанти вирівнювання тексту. Ліворуч. Текст буде зміщений ближче до лівого краю сторінки. По центру. Текст буде розташований по центру сторінки. Праворуч. Текст буде зміщений ближче до правого краю сторінки. Та по ширині. Текст буде розтягнутий по всій ширині сторінки. Також при форматуванні тексту можна змінити міжрядковий інтервал. Це відстань між рядками тексту. Давайте з вами розглянемо, як це налаштувати. Для зміни міжрядкового інтервалу нам необхідно виділити фрагмент тексту, який нам необхідно змінити.
Далі, натиснувши ліву кнопку миші на кнопку «Міжрядковий інтервал», ми можемо побачити відстань між рядками з запропонованих варіантів. Тобто, чим менший інтервал, тим щільніший текст. І навпаки. Ви також можете зробити свій власний міжрядковий інтервал, натиснувши ліву кнопку миші на інтервали між рядками і абзацами і обрати власний інтервал. Крім налаштування міжрядкового інтервалу, ми можемо також змінювати інтервал перед та після абзацу. Щоб змінити це значення, нам необхідно виділити нуль та надрукувати на клавіатурі своє значення, наприклад, п'ятнадцять. Для того, щоб ви побачили да, результат, нам потрібно для цього написати п'ятнадцять перед та після. Далі необхідно натиснути у нижньому правому куточку на кнопку «Застосувати» лівою кнопкою миші. Наразі ви побачили, як змінився текст. Ще однією можливістю Google документів є створення списків. Google документи дають можливість створювати два типи списків. Нумерований список – це список, кожен пункт якого послідовно нумерується порядковим числом. Тобто тут можуть бути або римські, або арабські цифри. Друге – маркований список. При даному типі списку кожен пункт відзначається крапкою. Кожен новий пункт списку створюється за допомогою кнопки Enter. Натискаючи Enter, ви опускаєте текст на рядок нижче, і цей рядок стає наступним пунктом списку. Ви можете вибрати варіант побудови списку, натиснувши ліву кнопку миші на стрілочку вниз, яка знаходиться біля кожної кнопки створення списку. Також у вас є можливість змінити відстань між краєм сторінки та початком тексту. Така функція називається відступ. Щоб налаштувати відступи, потрібно зробити наступні кроки. По-перше, під полем, де ви вказували назву Google документу, знаходиться вкладка «Формат». Натисніть ліву кнопку миші на вкладку «Формат». По-друге, у меню, що з'явилося, натисніть курсор миші на пункт «Вирівнювання та відступи». А потім натисніть ліву кнопку миші на пункт «Налаштування відступів». У вікні, що з'явиться, ви можете налаштувати відступ зліва або відступ справа. Також в нас є спеціальний відступ, в якому є пункт відступ першого рядка. Відступ першого рядка виконує ту саму функцію, як і червоний рядочок. Після налаштування необхідних відступів натисніть ліву кнопку миші на кнопку «Застосувати».
Хочу звернути вашу увагу, що на різних моніторах та за різних масштабів браузера можуть бути відсутні ті чи інші функції. Їх можна знайти, якщо з правого краю ви натиснете кнопку із зображенням трьох крапочок. Також ви можете доповнити текст, додавши до нього зображення. Для цього треба виконати наступну послідовність кроків. Перше. Зверху на вкладку «Вставка» або «Вставити» натисніть ліву кнопку миші. По-друге, у меню знайдіть та наведіть курсор миші на пункт «Зображення». У цьому меню ви можете вибрати один з шести пунктів. По-перше, завантажити з комп'ютера. Завантажити з комп'ютера дозволяє вам завантажити зображення з вашого комп'ютера. Вам потрібно буде вказати шлях до зображення на вашому комп'ютері. Після вибору картинки натисніть кнопку «Відкрити». По-друге, шукати в інтернеті. Ця функція дозволяє шукати картинку в інтернеті. У цьому випадку у вас з'явиться рядок пошуку праворуч від вашого документа. У рядку пошуку ви вводите назву або ключові слова, які стосуються потрібної вам картинки. Після того, як ви оберете потрібний варіант картинки, натисніть кнопку «Вставити» в нижній частині екрану. Також ви можете вибрати «Додати фото з Google диску». Це дозволяє вам додати картинку з вашого Google диску. Опція «Додати фото з Google Фото» додає фото з вашого сховища Google Фото. Пункт за ю ар ел-адресою або за посиланням. Дозволяє вказати інтернет-посилання на картинку, яку ви хочете вставити. Тобто завдяки цьому пункту вам не доведеться завантажувати зображення до вашого комп'ютеру та це зображення переносити вже до Google документу. Варіант камера дозволяє зробити знімок з вашої веб-камери та помістити його в документ. Коли ми з вами вставили зображення, то натиснувши на неї ліву кнопку миші, ми побачимо, що навколо цього зображення є вісім синіх квадратиків. Ці квадратики називаються опорними точками. Розберемо їх. Опорні точки, що знаходяться на сторонах картинки, тобто згори, знизу, праворуч, ліворуч. Вони змінюють розмір картинки непропорційно, тобто лише один бік. Наприклад, я наведу курсор та натисну ліву кнопку миші на лівий квадратик. Якщо я потягну в ліву сторону від зображення, то зображення в мене розтягнеться.
А якщо я потягну навпаки у правий бік, то зображення звужується. Опорні точки, що знаходяться в кутках зображення, змінюють його пропорційно, тобто по діагоналі. Наприклад, я наводжу курсор і натискаю ліву кнопку миші на лівий верхній квадратик. Якщо я потягну курсор від картинки по діагоналі вгору, то зображення стане більшим. Якщо я потягну від картинки курсор по діагоналі вниз, то зображення стане маленьким. Тобто зображення розтягується в бік пропорційно. Також зверніть увагу, що виділивши зображення, ми можемо налаштувати вирівнювання так само, як і з текстом. Для цього необхідно виділити картинку і потрібно обрати необхідний мені варіант вирівнювання за лівим краєм, по центру, за правим краєм, по ширині. І в завершальному розділі цього уроку ми розберемо історію змін у Google документах. Уявіть ситуацію. Ви тиждень працювали над документом, а потім видалили його частину. Потім додали ще трохи та раптом вирішили, що минулий варіант був все ж таки кращим. Ви можете повернути потрібну версію документа за допомогою історії змін. Щоб переглянути історію змін, потрібно виконати наступні кроки. По-перше, у верхньому лівому кутку натисніть ліву кнопку миші на вкладку «Файл» і наведіть на пункт «Історія версій». Далі натисніть ліву кнопку миші на пункт «Переглянути історію версій». По-друге, ви перейдете в меню «Історія змін». Праворуч в нас знаходиться панель «Історія версій». На цій панелі списком розміщені версії цього документа. Зліва від дати потрібної версії в нас знаходиться трикутна стрілка. Вам потрібно натиснути ліву кнопку миші по ній. По-третє, відкриється вся історія змін цієї версії документа. Кожній зміні надано час та вказано, хто саме вчинив цю зміну. Ви можете вибрати попередню версію документа, натиснувши ліву кнопку миші на верхньому лівому кутку на кнопку «Відновити цю версію». Потім цю функцію необхідно підтвердити, натиснувши на кнопку «Відновити». Отже, у цьому відео ми познайомилися з Google документами та розглянули базові її функції. Дякую за перегляд!